Мені здається, що в інтернет-журналістиці це справді один з критеріїв навіть не базових, а, можливо, головних. Тобто, якщо там зробити вибірку, що важливіше, там, грамотність або оперативність, мені здається, навіть в такому випадку буде оперативність важливіша, ніж грамотність, тому що від інтернету чекають в першу чергу оперативності, щоб новини вони з'являлися в момент, коли вони відбуваються фактично.
Скільки я в журналістиці не працюю, я вважаю, що новини – це основний жанр журналістики, тому що найкращі журналісти України вийшли з новинного формату. Подивитися, де там Лещенка, Соболєв, вони всі з новин виходили.
Для нас оперативність є, безумовно, одним із головних принципів роботи, але все ж таки не найголовнішим. Інформаційні агентства працюють не напряму із споживачами інформації, там, читачами або глядачами, а вони постачають інформацію в першу чергу ЗМІ іншим, які вже згодом її використовують. І саме через це нам дуже важливо бути максимально швидкими для того, щоб важливі новини могли потрапити у найближчий випуск телевізійних або радіоновин, для того, щоб важлива інформація могла потрапити до закінчення верстки у газету. Швидкість ніколи не може випереджати за важливістю достовірність і правдивість інформації. Тобто, якщо є якийсь сумнів, ну, регулярно, в принципі, трапляються такі ситуації, що, скажімо, там виходить десь, з'являється якась цікава інформація, яка важлива і вона може вартувати, скажімо, термінового повідомлення. Але якщо є найменший сумнів у тому, що вона відповідає дійсності, ми краще зачекаємо, ми перевіримо її там ще з якогось джерела, але ми не дамо її, доки ми не будемо впевнені, що воно так і є.
Я абсолютно переконаний, що людина, яка не вміє писати хороших текстів, точно не вміє писати новини. Чому? Тому що, по-перше, тексти створюються за такими самими канонами, як новини, просто новина – це маленький текст. По-друге, новина дозволяє людині навчитися правильно структурувати свої думки і правильно структурувати факти. А для журналіста, в принципі, оце розуміння, як працювати з фактами і мислити, це основне. Тому людина може навчитись на одному і потім переходить на інше, коли в неї вже в голові дуже багато, великі бази даних, скажімо так.
Це ментальна така готовність до оперативності. Тобто колектив і сам журналіст, вони мають самі усвідомлювати, що оперативність для них задача номер один.
що у них немає часу на те, щоб відкласти створення цієї новини на потім. Особливо це відчувається зараз, коли зростає конкуренція в інтернет-середовищі. Тобто, якщо там 8 років тому конкурували між собою 2-3 сайти, і, відповідно, якась похибка в оперативності, вона не призводила до втрати аудиторії, то зараз, коли в інтернеті конкурує дуже багато сайтів, якщо ти не встигаєш щось повідомити, то замість тебе це повідомляють інші, і ти виглядаєш як аутсайдер.
Існує досить жорстка система подачі інформації, ну, розподілу інформації на частини. У нас є 4 ступені пріоритетності інформації. Там найвища, в такому випадку ця новина називається флеш. Ну, вона трапляється, скажімо, в цьому році було 3 флеші на міжнародній стрічці АФП. Це було декларація незалежності Південного Судану, це був арешт Младіча і це була смерть, повідомлення про смерть Бен Ладена. Все. Тобто йдеться про інформацію надзвичайного значення і світового масштабу. Крім цього, в минулому році такої інформації, зокрема, не було взагалі. Тобто у нас цих флешів не було за весь 2010 рік. Крім того, значить, наступний другий ступінь пріоритетності, у цьому випадку, це так, я не сказала, значить, флаш – це одна лінія, тобто один рядок. Наступна за пріоритетністю, ну, скажімо, спосіб подачі інформації називається, ну, алерт, це французькою буде. Ну, тобто це теж термінова новина, це теж новина, яка подається одним рядком. Після цього іде третій ступінь пріоритетності, коли ми повинні виставити два абзаци, тобто які заново фактично переписують ось цю термінову фразу і надають мінімальну розширену інформацію. Як правило, там повинна бути хоча б одна цитата, яка підтверджує те, що ми стверджували у попередньому повідомленні. От ця інформація йде вже синього кольору у клієнтській системі. І останній ступінь, четвертий, це просто там, ну, звичайні чорні літери на білому фоні, тобто це може бути там коротке повідомлення, може бути більш довге повідомлення, там така, ну, історія у нас називається, тобто вона може бути там 600, там, у рідких випадках 700 слів.
Є якісь, скажімо так, критерії, які я виробив самостійно, просто з досвіду і з факту перебування в самому інтернеті. Перше, це, звичайно, текст має бути максимально недовгим. Тобто, якщо це новинне повідомлення, бажано, щоб воно було 6 абзаців, можливо, 7, не більше, тому що аудиторія в інтернеті, вона дуже норовлива і капризна, і фактично її треба утримувати тим, що ти меншим обсягом тексту даєш більше дізнатися. По-друге, ці речення мають бути теж, вони мають бути короткі і без переобтяжень. Тобто, от я, наприклад, всіляко борюся там з складнопідрядними реченнями, такими важкими конструкціями в новинних текстах в інтернеті, тому що вони ускладнюють читання, а ми ще маємо враховувати, що багато людей в інтернеті читають по діагоналі, і тому їм тяжко читати речення, які там складаються з кількох вставних конструкцій, або складно підрядне, всередині там ще щось. Тобто має бути прозорий, простий текст, бажано, що один абзац, одне речення, 6-7 абзаців.
Новину можна створити, це, можливо, не новина для інформагентства, але новина для всіх інших. Коли я роблю так звані синтетичні новини, тобто людина сказала одну річ, я знаю щось інше, тобто в мене є бекграунд, і я, сполучивши два факти в один, отримую третій, який абсолютно інший, ніж... Це вже ближче, можливо, до аналітики, однак ці новини, ця подача, може просто підривати ринок. Нерозуміння предмету, про що ти передаєш в новині, дуже часто має ще одну проблему. Людина передає не ту новину, яка справді є новиною. Грубо говорячи, якщо я прийшов на прес-конференцію Колєснікова, де, напевне, буде 9 новин, не дуже фаховий журналіст передасть не 9, а 4, і ще й не буде розуміти, яка з них найважливіша.
Безумовно, у нас навіть окремо у великому талмуді, такому, де прописані правила роботи у агентстві, є рядок про те, що зробити скуп, тобто першому дізнатися там про якусь надзвичайну новину, немає ніякого сенсу, якщо немає можливості його передати. Тому, безумовно, кожен журналіст, який працює, він повинен адекватно підготуватися до тої події, яку він збирається висвітлювати, особливо якщо є найменша підозра стосовно того, що там може бути якась важлива новина.
Коли ми говоримо про журналістику швидку новинну, то, як правило, говорять про технічні засоби. Справді, в світі пішла вже хвиля, коли журналіст, побачивши щось чи почувши щось, спершу передає навіть не в інтернет-видання свого холдингу, а в платну службу яка розсилається по мобільних телефонах передплатникам. І де остання фраза, ну, тобто у Франкфурті горить аеропорт, тобі приїжджає це СМСом, і через 10 хвилин читайте на Шпігель онлайн. А на Шпігелі онлайн тобі вийде невеличка, а через 10 хвилин дивіться відео, бо цей журналіст вміє ще знімати щось. Так? Ну і так далі, і так далі, і тобі накатом іде ця вся інформація. Для того європейські структури вчать на халяву своїх журналістів в дорогих школах, щоб журналіст міг бути режисером, монтажером, твітеристом, новинником і так далі, і так далі. Але все це не працює, коли ти не маєш бази. Тобто вони вчать людей, які вже щось вміють.
Наприклад, була яка ситуація? Тимошенко була затримана в Генеральній прокуратурі от в 20-х числах травня 2011 року, от пару місяців тому. Там була ця гучна історія, що її затримали, тому що вона не з'явилась на допит. Було рішення суду про її затримання, і вона пішла в прокуратуру, там її затримали. От про це всі писали. Що робив я? Я знімав на телефон цей коментар представника прокуратури, який повідомив про її затримання, і потім тут же з телефону його завантажував на свій канал в YouTube, і редакція вже його забирала з мого каналу і робила новину з цим відео. Тобто єдине, чим я був обмежений в цьому, це приєднанням до інтернету через Edge. Тобто канал не такий потужний, тому воно трошки повільно вантажилось, але це фактично от приклад майбутнього, я думаю, коли інтернет і мобільний зв'язок вони остаточно зростуться в одне ціле, то тоді саме так це буде відбуватися. Ти знімаєш телефоном і тут же це відсилаєш на YouTube або на поштовий якийсь редакційну скриньку і фактично робиш так званий міні-перегон. Тобто раніше це якось через телеканали це роблять через релейки, там якісь через ретранслятори, а тут ти це робиш через телефон, через інтернет.